Якщо ви мрієте жити в центрі міста, з закритою територією, навпроти стадіон, елітний Ж К, мрії мають право збуватися. Ж К Брістоль шістдесят квадратів по ціні тридцять дві тисячі, плюс витратна частина. Подивимось всередину. Стосовно самої квартири, чому зумовлена така низька ціна? Е, тому що тут потолки два двадцять. Якщо ви не гравець в баскетбол Ен Б А, то напевно, що ви цю різницю не відчуєте, тому що всі хрущових старих два тридцять висота потолків. Тепер до самої квартири. У нас велике вільне планування. Так, відразу, це у нас підготовлено під кухонну зону. Вся чорнова штукатурка, все зроблено, виводи електрики і води. Умовно, холодильник, вся наша кухонна зона, плита і так далі є. Тут в нас може бути барна стієчка, да, тут зона дивана. Тут у нас прихожа, якісь гардероби, да, шафи, купе і так далі. І наша сама спальня також величенька. І також я покажу вам ванну кімнату. Вона також доволі об'ємна, всі виводи труб, все є. Е, що я вам скажу? Альтернатив цій квартирі, ну, просто не існує. Подумайте, за такі гроші, хай під ключ тридцять п'ять тисяч, але в центрі міста ви не знайдете, не існує реально. Тому можете жити з виглядом чудовим на стадіон, на новий торговий центр, який будується, і кайфувати від свого життя. Звертайтеся за телефоном.